Врубай і дай по газам, хто б що не казав, забув, розривається біла полоса. Ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Ого, да, сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає собою висота. Сьогодні куражу, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Не на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б що не казав. Сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б що не казав, забув.